Доброго раночку, любі дітки! Сьогодні до нас у гості завітала лялька Катруся. Подивіться, яка вона красива, як святково одягнена. Катруся одягнула український одяг, взула червоні чобітки, а на голівку одягнула український віночок. Дітки, Катруся збирається піти в гості до ляльки Оксанки, а подаруночка у неї немає. Що ж робити? Давайте допоможемо Катрусі підібрати подарунок. Оксанка теж любить одягати український одяг. У неї є віночок і червона стрічка, а от української хустки у неї немає. Катрусю, малята, давайте разом подивимося, які є українські хустки. Ось вони, святкові, красиві, кольорові, квітчасті, українські. Гарну хустку маю я, одягаю на свята. Квітчаста нова, як картинка, адже я є українка. Дітки, хусток багато і дуже важко обрати якусь одну, тому що вони всі дуже красиві. Ось у мене є нова хустка. Ось вона. Хустка велика, жовтого кольору, квадратної форми, а візерунка на ній немає. Давайте разом прикрасимо хустку. Нам для аплікації будуть потрібні ось такі заготовки: аркуш картону жовтого кольору квадратної форми та готові форми для оздоблення, квіточка червоного кольору та зелені листочки. Але спочатку нам потрібно підготувати ручки. Гарна хустка із квітками, бо стараюсь я для мами. Щоб був кращий подарунок, я складаю візерунок. Починаємо прикрашати хустку. Спочатку викладемо листочки. Я беру листочок і викладаю у верхній куточок, ось так. Потім ще один листочок у верхній куточок. Беру листочок і викладаю його у нижній куточок. Потім ще листочок викладаю у нижній куточок, ось так. А тепер я взяла червону квіточку і виклала її посередині. Ось яка гарна українська хустка. Катрусю, а тобі сподобалась? Так, дякую, малята. Дітки, що ми з вами прикрашали? Ми прикрашали хустку. А чим прикрашали? Квіточками та листочками. А яка хустка? Красива, святкова. Дітки, ось Катруся уже дарує хусточку Оксанці. Тепер у неї є нова українська хустка. До побачення!